Ось це я знаходжусь у Німеччині. І от там, бачите, отут є така стовп прикордонний. От. Ну, це як декорація, як на пам'ять від тих часів, но, но це Німеччина. Є таке місто Ґерліц німецьке і є Зґожелець польське. І це просто місто розділено на дві частини. Тут нема ні прикордонних, нічого немає. От, і можна було би автобусом доїхати, а я ж сів як благопорядочний е, європейць і сів, взяв квиток. Ну, мені безкоштовно було, тому що ще проїзний робить. І доїхав. Ну, тут три хвилини на електричці. Даже навіть не зрозумів, що я приїхав. От. І отак, отак наслідок, от бачите, там от далі польський стовбур стоїть прикордонний, а на цій стороні німецький. Отак раніше було. Тобто оця сторона була, вона розділяла Польщу, де і, і зараз розділяє Польщу і Німеччину. Тобто там була польська сторона, а отут, де я сижу, тут була німецька. І так вони друг на друга дивились. Ну, не було, мабуть, тут колючої проволоки, а може і стояла. От. Ця річка, я забув, як назветься вона. От. Так що я пішки прийшов із Польщі, зараз через мост перейшов. Він назветься мост Папи. Чогось папи е, другого, ну той, що котрого стріляли, він же був поляком. От. І тут такий маленький скверик, і тут вже ото машини стоять, то машини вже німецькі. От. А зараз тут пройти, я ще покажу. То пройти трошки, то буде Польща. От цей прикордонний стовбик, ну це декоративний. Його діти нам, мабуть, розмалювали. Це говорить, що тут німецька сторона. І зараз вона німецька. Тут Німеччина. А от там вже Польща. От. Це так. Оце я йду по німецькій стороні. Тут, бачите, німці так дітей возять в таких велосипедах. І отут от німецький номер. Ну, тут завжди німецький. От. А це німецька сторона.
От Б М В німецьке. От. Ну, Німеччина. От, звичайно, Німеччина, вона така і крізь. Тут підписи, поштові ящики, всі німецькі фамілії. От написано Kein, bitte kein Werbung en Fahrten. Не, не кидайте рекламу. От. Да. От. І через міст, якщо я перейду, я вже в Польщі. От тут всі підписи німецькою. Там вона реклама. Бачите, на башті. Ґерліц що-то. Ну, Євросоюз. Хоч там і злоти, а треба.